Вітаю, друзі, канал Успішний експеримент. Сьогодні відео буде таке нестандартне, скажімо так. Хочу підняти питання ціни і взагалі вартості мого часу, праці і трудозатрат. Тому що те, що вам здається дорого, насправді не зовсім та й дорого. Зараз на вулиці плюс тридцять п'ять, на сонці часу чекати в мене немає, потрібно проводити чистку, прочищати все це діло і приступати до посадки. Ось дивіться. Ух, ось це <laughs> є та ціна, яку я вкладаю, та й будь-який продавець розсади полуниці вкладаю вартість товару. Зараз більш детально про це поговоримо. От в цьому році люди ще більш-менш з розумінням ставляться до вартості ціни на розсаду полуниці. Але є люди, які задають питання, ось чого ж вона дорога. Ну дивіться, перше, потрібно купити посадковий матеріал гарної якості, щоб він був красивим, здоровим, ще й давав урожай, звичайно, для чого ми всю цю справу і затіваємо. Ось залишки мальвіни, чищу і паралельно їм. Так от, щоб ви і я могли ласувати такою ягодою, потрібно докладати багато зусиль все літо. Сезон у нас починається з осені, вірніше як, з ранньої весни до пізньої осені. Закінчуватися він може в грудні місяці. Якщо погода дозволяє, то можемо і садити, ще і чистити листя. Ну, листя зазвичай чистимо після плодоношення. Ось зараз при такій спеці у мене немає часу лежати на, на дивані і чекати. Приводжу кущі в ось такий стан. І ось такі гарні розетки вже висаджую. З цього складається вартість ще, по-перше, це вартість посадкового матеріалу, це вартість отаких стаканів картонних. Не думайте, що я їх беру безкоштовно. Потім це обов'язково собівартість входить крапельна стрічка, агроволокно або агротканина, послуги для того, щоб цю землю, гляньте, яка земля, бачите, камінь, перетворити на більш-менш родючий ґрунт. Потім препарати, це вже зачищене все, до речі. Препарати для захисту. Дивіться, які вусики гарні. Ух, на чому я зупинився? Препарати для захисту цих самих насаджень. Ось дивіться, яка фенела. Взагалі шикарнюща, так що хто ще не замовив, пізній сорт, трішки є саджанців фенели. Ух, сорт бомбезний, ягода мед.
Так, а, я ж забув ще ж елементи крапельного поливу. Труби там, фітінги, різні крани. Потім послуги на приведення в порядок землі. Як я вже казав, мотоблок теж коштує грошей. Ну і що у нас залишається? Наша праця, яка, звичайно ж, також коштує грошей. От і порахуйте сезон з е, березня, може навіть із лютого, якщо погода дозволяє. Ми проводимо, я зокрема, ось тут, на спеці, під дощем, під градом навіть <laughs> був момент. Тому поняття дешево чи дорого тут, я думаю, не варто ставити. Бачите, поки чищу, паралельно їм. Солодка, хороша мальвіна. Ось. Тому, якщо ви хочете отримати якість і гарну красиву розсаду, просто робіть замовлення. Таких людей досить багато зараз, які розуміють. А розуміють хто? Хто сам займається цією працею. Тому що одне справа, коли ви сидите і дивитеся в інтернеті, або там десь приїхали в гості до когось, покуштували, погуляли, походили, то інша справа. Але коли оце все потрібно тримати під контролем, а є люди, яких значно більше, але обсяг робіт і роботи вони, ну, ті самі. Неважливо, чи у вас там дві сотки, чи у вас двадцять дві сотки. Ви однаково проходите, обробляєте, збираєте, чистите її, вносите добрива, прочищаєте, садите, потім ще потрібно зібрати їх, упакувати, поїхати на пошту. Їжу я двохколесним, тому що немає транспорту. І от порахуйте вартість послуг, яка, да, включається, і ще ж потрібно щось заробити. Є, звичайно, люди, які продають по дві гривні, по п'ять гривень розсаду, копанки вам накопають, то такої, якоїсь отакої, що я, від, від, що я відриваю. От, і продають вам по дві гривні. З них у таку спеку ви посадите половину, відсотків тридцять засохне, і ще відсотків двадцять не приживеться. І вам вийде приблизно та сама якість, як якщо ви купите розсаду гарну, красиву, міцну, як я вам показував щойно фенилу, яка вже два тижні росте. От і вирішуйте. Кожен вирішує сам для себе, що він хоче. Ось, дивіться, яка. Ух. Це у нас, здається, альба, наче першоріч, першорічка. Гляньте, які вуса, теж руки доходять, потрібно вкорінювати. От думаєте, скільки вам дасть розсади. Ось такий кущ гарний, красивий. Або якась копанка. Ну, звичайно, справа ще в кількості, скільки потрібно вам. Ось, дивіться, які вуса.
Уже і корені ось намічаються. На руки не дивіться, робочий процес. Ось така розсада. Теж потрібно прочистити це все, пройти, постояти в позі літери Г. Сьогодні вам розповів, з чого складається вартість товару, розсади, що до неї входить і як важко її виростити. А, до речі, ще ж, якщо немає дощів, монтую Golden Spray, шланг туман, і він поливається, також грошей коштує. А, і насос же ж в цьому році купив. Ще декілька тисяч додаємо. От і, і думайте, чи хочете ви цим займатися, чи ні. Ось такі справи. Ми, звичайно, також слідкуємо за нашими сортами, є оновлення кожного року. Пересадка обов'язково, щоб ви отримували якісну розсаду. Я своїми покупцями і замовниками дорожу. Тому дякую всім, хто залишається зі мною, хто дійсно оцінює мою працю, мій час і мою увагу, яку я дарую вам, своїм замовникам, щоб ви залишалися задоволені з гарною, красивою розсадою. Ну і, звичайно, якщо вам потрібні будуть якісь поради, можете до мене звертатися, допоможу. Я на зв'язку, багатьох є мій номер Viber, є робочий номер телефона, кому цікаво, залишу його ось тут. Телефонуйте, консультуйтесь. В цьому році також будуть оновлення. Кому цікаво взагалі по сортах, переходьте у відео, там є огляд багатьох інших сортів полуниці. От, ну що, працюємо, саджаємо розсаду, поки хмарки. До речі, передали на сьогодні штормове попередження на вечір і в ніч, на шосте липня. От. Ну а з вами Олег на каналі Успішний експеримент. Всіх до нових зустрічей. Всім бажаю відчуття спокою, миру, злагоди і душевної рівноваги. Працюємо, це єдине, що тримає і надає сили. Всім гарного дня, на зв'язочку, з вами Олег. Хто замовив розсаду, чекайте, чищу. Сьогодні буду ввечері обробляти, тому що потрібно прочистити все, потім вже обробити. Буду проти плямистостей працювати і проти кліща. Обов'язково проти кліща, Твікс або Актара, або Санмайт є, або Вертімек. До речі, буде незабаром огляд препаратів хімічних, замовив великі пляшечки, тож кому цікаво, звертайтесь. Якісні препарати від Сингенти. Можу робити е, дрібні фасування, там у мене декілька замовників вже просили перед відправкою, все залишається в силі. Е, Будуть препарати і від кліща, і від е, інфекційних, хотів сказати, від хвороб, починаючи від плямистості і закінчуючи сірою гниллю на ягоді. Тож звертайтесь, проконсультую всіх по препаратам і по цінам.
Так, що хотів сказати. На цьому, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, щоб бути у курсі гарних та цікавих новин. І за декілька днів буде огляд на хімічні препарати захисту, захист і засоби захисту рослин. Спека діє. От, ну що, на зв'язку залишаюся. Всім успіху, гарного дня, до побачення.